Обід магніт. Притягуй позитив на Ух-радіо.
Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Є в нас можливість презентувати вам нові класні пісні і спілкуватися з тими виконавцями, творцями тих композицій. І для цього навіть маємо можливість поспілкуватися з київськими нашими друзями, з гуртом «Bulvar LU». Гурт, який у нас часто з'являється своїми прем'єрами. Хлопці активно працюють, і це справді приємно тішить. Вони грають в стилі поп-рок, фанк, регі, блюз, всього потроху. І також дуже незвичайний у них склад, хлопці і на гітарі, і на тромбонах можуть зіграти і класно заспівати. А ще вони адаптовують дуже багато класних стильних треків для того, щоб розповідати класні історії, історії людей. Зараз ми обов'язково доєднаємося до нашої розмови. Одним з учасників, Рамі Аль Шаєр, зараз з'явиться в прямому ефірі і більше розкаже про композицію, яку вони презентують саме сьогодні.
Усім привіт. Привіт.
Як у вас справи? Як ви сьогодні?
Да, ви добре, проте, на превеликий жаль, сьогодні день жалоби у Києві, і саме реліз пісні, про яку зараз йде річ, перенесена на завтра. Кліп буде опубліковано вже завтра, а ми, в свою чергу, приносимо співчуття усім, хто постраждав від цієї трагедії. Країна-терористка вкотре демонструє свою сутність.
Але попри те і твориться, і хочеться презентувати нові пісні, хочеться долучати людей якомога більше до справжньої якісної української музики. І вам це дуже гарно вдається. Я щоразу тішуся, коли бачу від вас повідомлення, я розумію, невже так, невже ці хлопці знову видали новий трек і будуть наші вушка тішити. Я знаю, що настрій зовсім, можливо, не такий, але принаймні в нас є трошечки більше часу підготуватися до завтра і розповісти більшій кількості людей про вашу нову роботу. Яка історія створення цієї пісні, називається вона «Парфум», дуже незвичайна. Ви знаєте, мені деколи здавалося, що вона б, можливо, більше пасувала, коли це виконувала б жінка із якоюсь такою, ну, з таким баченням. А тут, тут, власне, чоловіча версія. Як виникла ця пісня?
Пісня виникла, насправді, дуже раптово, в лютому місяці, або, або то був не лютий. Це точно була зима, і взимку якийсь був такий настрій, якоїсь легкості, свободи. І от раптово я почув фразу «парфум на щоці», і, і, і так фактично дуже легко і швидко написалася вночі ця пісня у місті Хмільник Вінницької області. І, і вже сьогодні вона є на усіх майданчиках, а завтра офіційно презентуватиметься. Сама ж пісня, вона такий відголосок дев'яностих, ми всі, ну, більшість людей з мого оточення пам'ятають дев'яності, народжені в дев'яностих. І сама стилістика цієї пісні, вона сама, саме про дев'яності. Тому що так от дивишся за вікно, іначе ми повернулися десь в ті часи. І тенденція музична повертається, якось звучання дев'яностих стає актуальним. І от ми вирішили цю пісню подати саме під таким соусом, і мені здається, що воно вдалося.
Попри дев'яності, попри всі нюанси, перепрошую, мене тут дуже шумно.
Так, бо вітряно у вас. У нас навпаки безвітряно зараз у Тернополі, так сонячно, а тут я чую, що у вас вітер трошечки перебиває саму розмову, але я, я просто дійсно тішуся те, коли ви розповідаєте про своє творіння і маєте можливість запрезентувати. Я хочу запитатися, що ви робили в дев'яності? Чи ви народжені в дев'яності? Чи ви вже були в дев'яностих?
Я народжений. Я народжений в дев'яностих, і е, ті музичні нюанси, ті музичні шедеври, які колись лунали, вони все одно мають відголосок у нас усіх, тому якось захотілося спробувати щось подібне. Це такий експеримент.
Хто народжений в вісімдесятих, то в дев'яностих вже там бігали десь на якісь дискотеки, ну, принаймні, хоча б там, можливо, десь бабусі на канікулах, коли там не дуже така серйозна відповідальність і можна ще в такому віці піти.
Хто народжений в вісімдесятих, він ще більше отримає, відчує цей vibe, якийсь, і впевнений, що
Задоволення. Я відчула. <laughs> Я насправді відчула от ці ритми, мені дійсно нагадали чомусь от саме якісь такі дискотеки, якусь таку першу закоханість. Як би там не було, але аромати, тут, власне, про парфуми, аромати – це про спогади. І це про повернення десь назад, про те, що запам'ятовується. Є тисячі людей, яких ми там можемо зустрічати, але чомусь запам'ятовуються певні одні моменти. І плюс до того, як, що вони нагадують про якусь атмосферу, про якусь подію, і ще про якусь дуже дорогу людину, яку дуже важко відпустити. Ваші батьки, яку музику вони слухали? Що вам вмикали, коли ви були малим?
мої батьки слухали Lady in Red, <laughs> дуже легендарна пісня.
Так. <laughs> Так.
От. І, в принципі, дуже різноманітну музику лунала в моєму дитинстві, починаючи від якихось народних українських пісень, які лунали з вуст матері, і навіть східної музики, арабської, з плейлистів мого батька.
Ого! А батько музик, музикант, так?
Тому тут такий досвід.
У вас батько музикант?
Я не можу сказати, що він музикант за освітою, проте він дійсно володів акордіоном, дуже любив клавішні інструменти. Дідусь по батьку в мене музикант все ж таки професійний був, закінчував консерваторію, і там все більш серйозно. Проте батько мені любов до музики прищепив, зміг, зумів.
І відчувається, що це багатогранність в музиці. Не є там прив'язка до чогось одного, але ви щоразу в своїх композиціях намагаєтеся здивувати. Дуже тішить, що ви вмієте свого слухача потішити і збагатити. Тому дуже дякую вам за вашу роботу, за вашу творчість, і будемо слухати на хвилях Ух-радіо вашу композицію «Парфум». Якщо ще маєте якісь слова побажання, запрошую вас їх сказати, перш ніж ми перейдемо до прослуховування.
Всіх міцно обіймаю, бажаю більше щасливих моментів в такі нелегкі часи.
От, а сама пісня «Парфум» нехай трішечки подарує відчуття свободи, радості, танцю, ритму, і нехай нічого не впливає на наш настрій, а музика підтримує нас, наскільки це можливо. І підтримуйте українську музику, це також дуже важливо. Усіх обіймаю.
Дякую вам. Обіймаємо вас теж, Тернополя. Нагадаю, що сьогодні у нас у ефірі був фронтмен Рамі Аль Шаєр, це гурт «Bulvar LU». Слухаємо нову композицію «Парфум» саме для вас.
А на щоці застиг його парфюм, і в тебе, мила.